Напередодні в Лондоні пройшла зустріч міністрів закордонних справ європейських країн і нашого очільника МЗС Сибіги. Він підключався по відеозв'язку, і мова там йшла про 30-денне перемир'я і подальшу військову допомогу Україні. І ось Себіга розповів колегам, що Росія продовжує військові дії і, значить, не пристала на умови 30-денного припинення вогню. Як гадаєте, чому Путін ігнорує і взагалі нехтує будь-які європейські пропозиції?
Ну, є ряд причин, в першу чергу через те, що це пропозиція або попередження. І ми прекрасно розуміємо, що вже досвід, який маємо ми в Україні, мав би давно навчити те, що Путін не реагує виключно на заклики, слова і навіть погрози чи попередження. Він реагує на чіткі, реальні, конкретні дії. Якщо ці дії відсутні, то Путін тільки переконується у своїй правоті, і він розуміє, що потрібно йти далі. Тобто для Путіна це ж теж гра. Він веде війну проти України, війна неоімперська, спрямована на ліквідацію української державності, і він її продовжує і продовжуватиме, незвично незважаючи на там 15 травня, 16, 17, перспектив зараз не видно, що Росія згортає агресію, але так само Путін же ж веде війну і проти Європи. Мета кінцева, в тому числі стратегічна російського диктатора, продемонструвати неспроможність і нежиттєздатність сучасного західного проєкту, цивілізаційного, розколоти його, похитнути єдність і роз'єднати. І тому, поки не буде переходу від слів до реальних діл, до того, щоб, ну, розумієте, коли є попередження про санкції, коли говорять про те, що залишилось 10 годин, а до того, що Захід буде застосовувати санкції і тиснути на Путіна, і не відбувається потім жодних дій чи рішень, очевидно, що це тільки переконує Путіна в тому, що потрібно йти далі, оскільки Захід проявляє слабкість. Тому, виходячи із цих причин, і не видно того, що Росія готова піти на 30-денний режим тиші, тому що немає тих важелів впливу, які мали би бути застосовані, а це потужні пекельні санкції, перше, і друге – це надійна підтримка України, яка має полягати в постачанні більших пакетів озброєння, і друге – переходу до розгортання поступового іноземних військових контингентів на території нашої держави. Це було правильно зробити ще до моменту припинення бойових дій, аби ці військові почали з'являтися. Це було би гарантією і демонстрацією сил та спроможностей Заходу. Тим більше у Заходу зараз є дуже серйозний аргумент для того, щоб посилити підтримку України і навіть направити свої військові контингенти. Бо я хочу нагадати, що у нас ще попереду російсько-білоруські навчання «Запад-2025», де Росія має намір влаштувати величезну демонстрацію власної сили. Вони зараз накопичують техніку, сили і засоби на території Росії.
Танки вони не можуть фактично застосовувати зараз повноцінно у війні, оскільки сили оборони знищують їх у великій кількості, вони їх повезуть до Білорусі для демонстрації. Тому для контрзаходів і демонстрації потужності Заходу можна було би в тому числі вдаватися і до таких дій щодо підтримки України.
Я нагадаю нашим глядачам, що європейські лідери попередили, якщо Росія не приєднається до 30-денного припинення вогню, тоді варто чекати на санкції. Тобто, як гадаєте, цей 17-й пакет санкцій точно буде, якщо Росія відмовиться? Ну, а вона фактично зараз відмовляється.
Росія вже відмовилась.
Так.
Росія вже відмовилась, Путін вже не дотримується.
Тобто санкції будуть.
Розумієте, навіть якщо санкції будуть, це реакція реактивна. Вона не є проактивною, на жаль. Тобто ми знову ж таки реагуємо. Тобто Захід реагує на те, що робить Путін. І Путін, на превеликий жаль, виграє цю партію. От зараз партія щодо припинення вогню, вона за Путіним. Тобто Захід фактично продемонстрував слабкість. Путін демонструє, там, що він може принижувати Захід, що Захід не дотримується обіцянок. А щодо пакету санкцій, ну, питання ж в тому, чи буде єдність Європейського Союзу. Є ж зараз такі країни, як Угорщина, Словаччина. Якщо другий тур виборів в Румунії закінчиться тим, що переможе там ультраправий кандидат, то до цих країн доєднається ще Румунія і вже щонайменше три країни Європейського Союзу, які будуть говорити про те, що не все і далеко не так однозначно. Тому це залежить від того, чи зможуть знайти важелі впливу для того, щоб переконати Орбана і Фіцо, в першу чергу, щодо того, що потрібна 100% консолідована єдність щодо санкцій. І Орбан, і Фіцо на сьогоднішній день публічно виступають проти запровадження нових санкцій проти Росії. Тому я думаю, що далі це вже робота дипломатів США і Брюсселю, Вашингтона і Брюсселя, аби знайти аргументи. Думаю, що і допускаю, що хорошим би прикладом було би, можливо, комунікація Стіва Віткофа, спецпредставника президента Трампа, із Фіцо. Мені здається, що вони би могли домовитися і вплинути. Але чи буде це так, насправді побачимо.
Але давайте уявимо, якщо все-таки в Стамбулі буде якийсь прогрес, і Москва там погодиться на часткове якесь короткотривале перемир'я, то все-таки санкції не будуть впроваджувати, так?
Ви знаєте, я думаю, що це все ж таки фантастичний жанр, а те, що ми зараз можемо уявляти. Якщо уявляти фантастичний жанр і щось таке станеться, що раптом буде прогрес після 15 травня, то так.
Санкцій може не бути. Очевидно, що Путін буде намагатись цим зманіпулювати, бо він зацікавлений в ілюзорності перемовного процесу і в демонстрації, і вдавання того, що він готовий і зацікавлений в припиненні вогню колись там. Але насправді вони не зацікавлені в припиненні вогню раніше осені, тому що зараз літо, зараз Росія буде використовувати можливості свої на фронті, щоб покращити тактичне положення. Тому я не бачу перспектив того, що якийсь прогрес, реальний прогрес, неудаваний прогрес, який буде полягати в чергових заявах і в перенесеннях наступних зустрічей, буде досягнутий 15 травня в Стамбулі. Тому що навіть зустріч на сьогоднішній день, вона під сумнівом, незрозуміло, чи вона відбудеться, в якому форматі. Путін, вочевидь, не приїде, прийшла якусь делегацію, ну і це буде не той рівень, і не той рівень рішень і прогресу, на який варто сподіватися.
Я якраз і хотіла запитати про Путіна, я так розумію, це теж з області фантастики, той фантастичний жанр, про який ви говорите, так?
Я думаю, що він в Стамбулі. Розумієте, в чому питання? Питання ще ж в тому, що присутність лідерів держав завжди свідчить про те, що дійсно можна досягти якогось прогресу. Тобто є вже якісь проекти рішень, напрацювання, які могли обговорюватися, а лідери зустрічаються, щоб ці напрацювання фіналізувати. Тобто скріпити власними заявами, не кажучи вже про підписи, чого теж, я думаю, ми розуміємо, не планується. А для Путіна це означає, що нібито вже дійсно є прогрес, і він готовий піти на якісь кроки. Він в цьому не зацікавлений, тому він зацікавлений в тому, щоб відправляти чергові делегації. Більше того, після 15 травня пропонувати, наприклад, там 25 травня, потім 5 червня, потім 15 червня, для того, щоб максимально цей процес затягувати. Тому, ну і наступне. А давайте підійдемо до цього питання так. А які є на сьогоднішній день аргументи і елементи тиску на Путіна, зокрема з боку Заходу, щоб він з'явився в Стамбулі? Президент України Володимир Зеленський абсолютно послідовно і конструктивно демонструє позицію. Він сказав, Україна дотримується рішення про припинення вогню, ще яке було запропоновано на початку березня. Росія не дотримується. Окей, ви хочете, щоб приїхати в Стамбул? Добре, Україна їде на чолі з президентом, про що глава української держави підтвердив. А з боку Росії ми почули поки що тільки заяви Піскова, ну, інших немає, який каже про те, що вони не сприймають ультимативну форму щодо припинення вогню і так далі. Тому вони готуються приїхати, але, скоріш за все, відправити делегацію на рівні представників МЗС, там, помічників Путіна, Ушакова і інших і так далі.
А хотіла запитати вас стосовно участі ЄС в цьому процесі. Чи немає у вас відчуття, що участь ЄС в цьому процесі не хоче не тільки Росія, але й США?
<clears throat> Я би так не думав, тому що давайте подивимося, у нас все ж таки 10 травня відбувся серйозний прорив, як мені здається, і історичний візит до Києва європейських лідерів коаліції охочих, вкотре відповідна декларація про 30-денне припинення вогню і якраз телефонний дзвінок президентові Трампу з української столиці, коли якраз європейські лідери, в тому числі і з президентом України Зеленським, говорять з президентом Трампом і погоджують ідею про 30-денне припинення вогню, то це якраз демонстрація єдності, яка не була показана протягом минулих там кількох тижнів, коли виникали певні складнощі в цьому процесі. То зараз ця єдність навпаки є. Але, звичайно, що ця єдність має полягати не тільки в заявах і в консолідованій позиції, а й в наступних діях. І, можливо, звичайно, що позиція США, коли її висловлює президент США Дональд Трамп, який говорить про те, що окей, давайте ще 15 травня, давайте спробуємо зустрітися, навіть якщо не буде припинення вогню, вона дещо порушує певні алгоритми і механізми і динаміку процесу, як це погоджувалось. Але на сьогоднішній день я думаю, що якраз той унікальний, в принципі, період, який виник, можливо, навіть вперше з моменту початку каденції президентом Трампом, коли є єдність довкола України. Це важливо, це дуже важливий перший крок, але для того, щоб цю єдність не тільки формувати, а й втілювати в реальні кроки, наступні потрібні ось ці дії, про які ми говоримо.
Ось мені здається, що Кремль тоді не чекав такої узгодженої позиції ЄС і США щодо України. Як думаєте, Росія буде якось далі намагатися розколоти це?
Безумовно, Кремль не чекав, а більше того, Росія і раніше працювала на те, щоб розколоти і розхитати єдність. Вони, ви ж пам'ятаєте, це навіть офіційна позиція Кремля про те, що Європі не місце за столом перемовин і так далі, що вони все можуть вирішити там напряму зі Сполученими Штатами і тому подібне. І очевидно, що позиція Європи, яка все ж таки, попри все, але продовжує і декларує подальшу підтримку України, і ми бачимо, це втілюється вже в пакетах допомоги від Німеччини, від інших країн, які продовжують допомагати нам, це точно не входило в плани Кремля. І зараз вони так само будуть торпедувати, намагатися похитнути цю єдність. Найбільш, скажімо так, загрозливо із того, що відбувається, я би на цьому шляху бачив все ж таки події в Румунії і другий тур президентських виборів, тому що таким чином от Кремль буде намагатися поступово розхитувати єдність в Європейському Союзі, а потім і відповідно у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Тому такі ризики, звичайно, зберігаються, але і українська дипломатія спільно з Брюсселем працює на те, щоб не дати реалізувати ці плани Кремля.
Я ще хотіла насамкінець запитати вас щодо продовження військової допомоги від ЄС, тому що днями європейці заявили, що передадуть нам 900 мільйонів євро на закупівлю зброї і боєприпасів для нашої армії, і це гроші з прибутків від заморожених активів росіян. Як гадаєте, чи можна сказати, що Росія в принципі змирилася з тим, що вона втрачає ці заморожені активи?
Я не виключаю цього, вони цілком можуть змиритися, тому що, ну, все ж таки треба розуміти той шлях, який ми торували і проходили із тим, щоб ці активи зрештою пішли на користь України, він теж був доволі тривалим і складним, але зрештою ми маємо вже перші результати. І, звичайно, коли стоїть питання, наприклад, от того, що Сполучені Штати будуть продавати озброєння, вони будуть нарощувати виробництво, Сполучені Штати самі збільшують видатки на оборону, які мають складати понад трильйон, про що заявляв президент США Дональд Трамп. Звичайно, що пропозиції на ринку озброєнь будуть зростати, тому що і за даними Стокгольмського інституту миру СІПРІ, і за іншими показниками виробництво буде тільки збільшуватися.
А ось
Відповідно, потрібно на це все кошти. І, звичайно, кошти з заморожених активів – це є вихід.
і ще насамкінець про зміну підходів в поставках зброї. Ось німецький уряд днями оголосив, що не буде виносити в публічну площину наступні постачання і характер озброєнь, які передаються Україні. Як гадаєте, чому?
Ну, знаєте, це право будь-якої країни. У нас є, наприклад, Фінляндія, яка систематично надає Україні допомогу, але вони засекречують ці поставки, вони не розголошують номенклатуру того, що постачають. Що стосується Німеччини, допускаю, що це рішення може бути пов'язане із підходами нового уряду, який там сформувався, і, звичайно, можливо, в тому числі через те, що вони не хочуть розголошувати ймовірне постачання ракет «Таурус» до України.
Добре, дякую дуже, Олександре. Вам нагадую нашим глядачам, що на зв'язку був Oleksandr Musienko, військовослужбовець Сил територіальної оборони ЗСУ, військовий аналітик.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.